Ви е, любите прогнози, коли закінчиться війна і все це е, істотна історія ворога повернеться додому. Е, ми ж розуміємо, що не буде вже таке заробітної платні, е, вже стільки великої кількості людей, які зараз працюють на армію, також не будуть. Що далі буде в них, якщо спрогнозувати?
Ну, перш за все, істотно зменшувати кількість збройних сил вони не будуть.
Mm.
І абсолютно ні, цьому є абсолютно логічні пояснення. Перш за все, їм потрібна така кількість згідно їх стратегії. Зараз, ну, відсотків так п'ятдесят всього цього воєнного бюджету з'їдають виплати, воєнні виплати. Доплати бійцям, одноразові виплати за підписання контракту, фінальні виплати, якщо він дожив до кінця контракту, виплати за поранення, виплати за загибель і так далі. Друга частина – це оплата на закупівлю боєприпасу, і третя – на ремонт обслуговування техніки. Коли війна закінчується, всі ці виплати закінчуються, проблеми йдуть і вивільняється величезний бюджет. Тому зменшення не буде.
А чи можемо ми очікувати дійсно розвал Російської Федерації?
Розвал сам по собі ніколи ніде не відбувається.
Дестабілізація суспільства?
Ще раз кажу, сам по собі жоден такий процес у світі не відбувається.